Вітаю вас, малята! Ви вже знаєте багато свійських та домашніх тварин і птахів. Хто може їх назвати? Так, молодці! Усі ці тварини здавна стали для людей добрими друзями та помічниками. Про них є і віршики, і загадки, і навіть багато-багато казочок склали. Хочете послухати деякі з них? Дітки, увага, будь ласка, розпочинається казка. І перша казочка, яку я вам прочитаю, називається «Курочка Ряба». Жили собі дід та баба, і була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко покотилося та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка кудахче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яйце не просте, а золоте. Дітки, про яку свійську птицю розповідається в казці? Так, про курочку. А у кого жила курочка? У дідуся й бабусі. Що знесла курочка? Молодці! А чи зуміли дідусь та бабуся розбити яєчко? Хто розбив яєчко курочки ряби? Так, мишка. Дітки, а як заспокоїла курочка своїх господарів? Що вона їм пообіцяла? Молодці! Друзі, як ми називаємо маляток курочки? Так, курчатка. А курочку маму називаємо квочкою. Малята, як ви думаєте, квочка піклується про своїх маляток? Так, а ось кізочка з казочки, яку ви зараз послухаєте, також дуже любила своїх козеняток-маляток і турбувалася про них. Козенята і вовк. Була собі коза. Зробила вона в лісі хатину і привела діток. Щоденно ходила коза в ліс по траву. Сама піде, а дітям велить замкнутися і нікому дверей не відчиняти. Вернеться коза додому, постукає ріжками і заспіває. Козенята дітоньки, одімкніть хатиноньку, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята почують матір і одмикають їй двері. Вона нагодує їх і знову йде пастись. Одного разу підслухав вовк, як коза співала. І коли вона пішла в ліс, підійшов до дверей хатинки і заспівав грубим-грубим голосом.
Ви, дітоньки козенятка, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молока принесла. Козенята послухали і кажуть: чуємо, чуємо, не маминим голосочком співаєш. Мати співає тонше, вона не так промовляє. І не відчинили вовкові дверей. Так і пішов вовк ні з чим. Прийшла коза і похвалила діточок за те, що її слухають. Розумні ви, діточки, що не відчинили вовкові, а то би він би вас з'їв. Дітки, вам сподобалася казочка? Про кого розповідається у ній? Дітки, а про кого з героїв ми можемо сказати турботлива, дбайлива? Про кого скажемо злий, хитрий? Дітки, а кого можна назвати розумними та слухняними? Так, молодці. А ви, малята, слухаєтеся свою маму? Добре, дітки, а давайте вивчимо пісеньку про веселого маленького козлика. Що ти, козлику, робив? Що ти, козлику, робив? Жито в клуні молотив, кожен снопик ніжками, кожен снопик ріжками, зерно хвостиком замів, у засіки поносив. Молодці, дітки, ви були дуже старанні, дуже уважні, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!